Алло.
Да.
Юлечка, вибачай, що пізно турбую, це Оскер.
Да, слухаю.
Сонечко, привіт. Слухай, помниш, тобі казав, що якщо вже зовсім жопа, тоді буду вже до тебе обращатися. По пацанам по СІЗО, Павлоград.
Кажи. Кажи.
Ага, дивися, там практически всіх нагнули через колено, а несколько пацанов принципиально стоять до последнего, типа, нифига ми ні на яке согласовання, ну, типа, согласовання, типа, не підемо, тири-пири, там таке все. Я кажу, давай я зараз поспілкуюся з цією людиною, якщо що, дам тобі її номер телефона, бо в нього в понеділок суд. Зараз, якби ти з ним просто проконсультувалась, Юль, якщо що, тоді беру на себе всю дорогу, там, проживання, все остальне, бо це, ну, такий случай, вони вже тиждень бідні в мене на уші упали.
Угу.
Ну, хлопці просто принципіальні, ми не будемо, каже, йти на поводу у комбата, який там такий сякий, значить.
Так, питання в тому, а прізвище ти знаєш?
Сонечко, нічого не знаю. Можна твій номер дати? Ти не обідишся?
Просто у мене там є один свій клієнт, який на цьому сидить на губі, він, ну, ми судимося, він не визнає себе винним. Ну як, він теоретично себе винним визнає, але він не йде на угоду.
Ну, правильно робить.
Ну, я не готова тобі сказати, чи правильно, тому що там прокурор просить 6 років позбавлення волі.
Давай я дам твій. Блядь, ну вони що, йобу далися, ці придурки?
Щоб ти розумів.
Ну, блядь, ну за що? Ну за що, блін? А кому тоді воювати в цій страні, якщо всіх пересажають?
Ну, там старт від п'ятерки.
Кого не переб'ють, тих пересажають.
Льош, там старт від п'ятерки. А виходячи з тої ситуації, що зараз відбувається, мається на увазі, ну, ніхто ж не оцінює законність, незаконність наказів і тому подібне, то вполне реально заїхати, виходячи от просто <laughs> от балди, скажімо так.
Та ти, чуєш, ти мені кажеш, суддя прийняв клопотання прокурора по мені по домашньому арешту, не враховуючи 7 помилок, причому які по датам і навіть по прохальній частині.
Угу.
То вони у мене просять цілодобовий домашній арешт, то прохальної частини просять 7 до 13, щоб я був свободний. Понімаєш? Ну, тупо от, ну, штампують рішення і все, їм по херу.
Угу. Ну, понятно.
Про що ми з тобою балакаємо?
Да.
Давай тоді я твій номер зараз йому дам. Можна тебе зараз, щоб він набрав?
Ну, хай набирає, добре.
Вот, да. І завтра ми з тобою тоді согласовуємо всі нюанси.
Угу.
А Руслан до мене в суботу їде. Можеш до мене в гості приїхати. Там німці приїжджають, опять фільм про мене знімати, то я запросив його, щоб його зняли теж. Можемо в суботу якраз обсудити поїздку, якщо вдруг ти надумаєш туди їхати. Ну, вдруг.
Ну, треба, щоб вони мені спочатку, він мені пояснив ситуацію, щоб зрозуміти.
Ну, понятно, да. Все, щоб я, ну, що я можу, я ж кажу, я профінансую, давай тоді поможемо цим хлопцям.
Угу.
Все, даю твій номер, Юлічка, з твого дозволу.
Добре, хорошо.
Спасибо, велике сонечко, пока.
Угу.
Да, це Оскер.
Так, добрий вечір.
Да, дивіться, переговорив я з нею, значить, зараз я кидаю смс-кою номер її телефона.
Так.
Хоч уже там 10 година вечора, я попросив, щоб вона з вами переговорила, по-перше. По-друге, ви там дасте їй матеріали своєї справи. У суботу вона, якщо що, приїде до мене додому.
Ага.
Ми обговоримо поїздку, я профінансую всі ці нюанси, там, які я тільки, ну, які я можу профінансувати, щоб вона до вас поїхала в Павлоград, в СІЗО, а може й на суд, і переговорила з прокурором.
Ага, добре, добре.
Значить, я тоді смс-кою вам кидаю номер телефона, ви набираєте зараз, кажете, що ви від Оскара.
Так.
Домовляєтесь, даєте справи, матеріали, щоб вона їх вивчила. В суботу ми з нею обговорюємо, бо треба ж забезпечити на понеділок поїздку в Павлоград з Києва. Це не так просто зараз машину знайти, там все остальне, білети купити, там, или якось шукати.
Так.
А житло, то я на себе все беру. Головне вам домовитись.
Так, ну вони ж не теж незаконно взяли, вивезли у Білу церкву, ну, там на вахту, типу, зробили. Без документів все відвезли туди. А звідси мені треба було, ну, щоб сюди повернути, бо суд у мене тут, у Дніпрі. Щоб назад мені повернути, треба було, щоб мій адвокат писав ходатайство, щоб я назад вернувся в Павлоград. Бо я сказав, що я хочу бути присутнім на суді.
Це у вас яка бригада? Яке...
Це четверта танкова.
Четверта танкова.
Так, там є відео ваше, я бачу, таке, і шукав вас.
А за що вони вас усіх держать в СІЗО? Що, типа, вони вам не дають БК, ну, бойову комплектацію, але кидають як м'ясо на передок, типа, да?
У нас тут 402, нас звідси, нас вивезли звідси, ну, роти нас вивезли. Нас там було 115 чоловік, а вийшло 52 звідси.
Не кричи.
І всі там половина полягло, половина 300. Нас вивезли в Віньківку.
Це ви так виконали БР-ку?
Нам сказали, нам би взагалі нічого не зачитували навіть. Нас просто привезли, навіть не сказали, що ми на нулю. Ті вещи, все там полишалося, навіть я свою машину приїхав, і машина там лишилася, моя горіла. Там всі вещи, все погоріло, там короче, нічого не лишилося.
Четверта танкова. А хто вам дає розпорядження? Тобто вони БР-ку вам не дають на підпис, вони тупо посилають на передок. А хто вони?
Так, ну, послали на передок,
Хто вони?
ну, це комбат зачитав потім БР-ку, але у нас не, у нас позабирали перед тим зброю, все позабирали. Возили на ВЛК, нас все то быстро так робили і ночами все возили.
Так а як, ну, а по якому це кидать пацанов без зброї на передок?
Чи 7 днів.
Це хто гнида тоді? Вони що, гнида? Вони що, на деньгах з русскими офіцерами на...
Ну, мене навіть є це відео, що вони записували, у мене це відео все є.
Давай мені на той або на цей телефон. Давай. Хто комбат?
Так, добре.
Комбат Ліщук.
Ліщук?
А, так, Ліщук Олександр.
І що воно, ну, тип, може, ну, получается, він з русскими офіцерами що, на короткой ноге на бабках, може? Здає ваші позиції?
Да, вони сказали, там дадуть.
А, там дадуть. От ви туди прийшли і вам дали, да? Що, со скольки?
Ні, ми сказали, що не йдемо.
А со скольки перший раз вернулося чоловік?
І все. І ще раз.
Перший раз, коли пішло, скільки пішло, скільки вернулося?
Ну, перший раз нас пішло 115 чоловік туди. Вернулося 52.
І що ви йому нічого не сказали по цьому поводу, що ти, сука, положив пацанов на передку?
Половина. Там взагалі позиції були взагалі не готові. Нас усіх, коротше, ми позанімали там позиції в Соледарі самому. Ходить цей комбріг, замкомбріга, приходить і каже, типу, зібрати всіх на КСП. Всі зібралися на КСП, всі в одному в цьому зданні. Він там почав щось розказувати, ви тут мали 3 дня тримати, а ви протрималися вже 7 днів.
А, що не всі передохли. Ну, извините, що не всі передохли.
Да. Він каже, що ще всі живі, тому що вас що вже не мало бути, ви мали 3 дня протриматися, мали прийти таке.
А як замкомбрига звать?
Я пам'ятаю, фамілія Лижніков. Лижник.
Лижников, да?
Так.
Прям русские фамилии, я смотрю.
Ну.
Ти диви, які гниди, гад.
І потім він перед тим, коли вже уходити, каже, треба займати позиції.
Вони взяли за це.
Наші туди, а там уже кацап. І це якраз на 7,
Ну так вони вас ждали, потому що ці позиції продали.
так. І 7 січня це якраз на Різдво, і нас почали бомбити, ми вже почали відстрілюватися в самому заводі, ну, в самому зданні. Вони вже в здання зайшли, наші рації перехватили, коротше, там стрілянина була вже під самим тим, що ми вже кацапи біля дверей ложили. Бо вже не було як. І відходили очередями, так, щоб можна було відійти. Бо наш ротний сказав, це якби не ротний Олександр, то нас взагалі живих там не лишилося нікого.
Ну, хоч ротний у вас нормальний, да?
Да. Ротний нормальний, ротний нас витягнув.
Понятно.
І ротний каже,
Давай, набирай, набирай її, розбирайся з нею по СІЗО по Павлограду, а в суботу я там візьму на себе фінансування дороги, а я зараз займусь цим комбатом Ліщуком і замкомбригом Лижніковим. Це четверта танкова як?
Четверта танкова стрілецька, перша рота, перший взвод, друге відділення ми.
Стрілецька, перша рота, перший взвод.
У мене друге відділення, ну тут всі пацани з першого відділення, з другого, з третього.
Ну, відділення, да, я понял. А ну давай, сейчас я займусь цими гандонами штопаними. А ти набирай її.
Я зараз вам відео ще скину.
Скидай відео, я зараз тобі смс-кою со свого телефона.
Там він якраз там буде на відео, там, що він зачитує цей приказ.
Давай, давай. Ти куди мені кинеш?
А куди вам скинути?
Телеграм є?
Є телеграм.
Щас я тобі на телеграм скину її мобільний, а ти мені в ответку відео, хорошо?
Так, добре.
Давайте, хлопці, тримайтесь, чим можу, я допоможу.
Угу. Добре, давайте, давайте, до побачення.
Струнко. Я командир першого стрілецького батальйону 4-ї окремої танкової бригади, майор Ліщук. Зараз 13:55 15.01.22 року. Знаходимося в місті Краматорськ, вулиця Паркова. На підставі бойового розпорядження командира 4-ї окремої танкової бригади номер 195 від 15.01.23 року наказую особовому складу 1-ї стрілецької роти 1-го стрілецького батальйону до 17:00 15.01.23 здійснити переміщення підрозділу в район північна околиця населеного пункту Краснополівка та зайняти рубіж оборони. Вільно. Хто виконує дане бойове розпорядження, залишитись в строю на місці. Хто ні, вийти зі строю на 3 кроки.
А по состоянню здоров'я, якщо виходить, на даний момент не можу.
На даний момент є рішення ВЛК, там все прописано про ваше здоров'я. Зараз розберемося. Якщо ні, відповідно, виходите зі строю на 3 кроки.
Хорошо.
Так, розумію, зі мною також не один.
Коротко, ясно. Так, ні.
Вийти зі строю. Військо тут або да, або ні.
Запись військовому квитку должна бути.
Ті, хто залишилися позаду строю, право до командира роти зімкнись. Витяг з наказу, якщо должны, то дадуть. Що ви участвували в таких-то, таких-то операціях, в такому-то бою.
А запись військовому
По шеренгу пусть рівняються, і перша шеренга крок назад, друга чи два кроки, три кроки вперед, щоб можна було до кожного підійти.
якого числа?
На список. Перша шеренга, крок вперед, кроком руш. Заступник з МПЗ роти, будь ласка, підійдіть сюди. Листочок, ручка у вас є. У вас списки, так?
Прізвище, ім'я по батькові.
Благута Олександр Віталійович, солдат.
Відмовляєтесь?
Так точно.
Всі кажуть, відмовляюсь, коротко і ясно.
Старший сержант Оксенюк Валерій Васильович, відмовляюсь.
Бажання Олександр Євгенович, відмовляюсь.
Солдат Тесленко Олег Олександрович, відмовляюсь.
Старший солдат Дементьєв Юрій Юрійович, відмовляюсь.
Молодший сержант Шашенко Олександр Іванович, відмовляюсь.
Ланко Олександр Іванович, відмовляюсь.
Голосніше кажемо.
Павлюк Василь Петрович, відмовляюсь.
Микола Олександр Михайлович, відмовляюсь.
Горяєв Олександр Вікторович, солдат, відмовляюсь.
Друга шеренга.
Таран Микола Анатолійович, відмовляюсь.
Пастушенко Юрій Юрійович, відмовляюсь.
Сержант Демчук Андрій Йосипович, відмовляється.
Старший солдат Миколаєнко Олександр Володимирович, відмовляюсь.
Солдат Лелюшкін Віктор Миколайович, відмовляюсь.
Солдат Почетенко, відмовляюсь. Солдат Голуб Олександр Вадимович, відмовляюсь.
Солдат Марченко, відмовляюсь.
Солдат Фролов Михайло Вікторович.
Ще раз, ну,
Фролов Михайло Вікторович, солдат.
І відмовляюсь?
А, відмовляюсь.
Молодший сержант Кисіль Сергій Петрович, відмовляюсь.
Кутко Володимир Григорович, солдат, відмовляюся.
Друга шеренга, крок вперед.
Солдат Савоченко Ігор Анатолійович, 74-го року народження, відмовляюсь.
Солдат Ворнюк Сергій Анатолійович, 79-го року, відмова.
Солдат Орежей, відмовляюсь. А якщо по здоров'ю я?
Сержант Седов Олексій Володимирович, відмовляюсь.
Старший солдат Кістин, відмовляюся.
Солдат Лазарєв, відмовляюсь.
Солдат Хвесян Віктор Іванович, відмовляюсь.
Солдат Тарасюк, відмовляюсь.
Солдат Шелущенко, відмовляюсь.
Младший сержант Вашечкин, відмовляюсь.
Якісніше, ну, чітко.
Младший сержант Вашечкин, відмовляюсь.
Третя шеренга, крок вперед.
Касяненко, відмовляюсь.
Боярка, відмовляюсь.
Ім'я по батькові.
Віктор Володимирович.
Старший сержант Личковаха Юрій Михайлович, відмовляюсь.
Солдат Врабі, відмовляюсь по состоянию здоров'я.
Юра Микола Олександрович.
Відмовляєтесь?
Куди йти?
Ну, вам був зачитаний наказ.
Хто не йде, то сюди, хто йде, то туди.
Так.
Туди я відмовляюся, а служити не відмовляюся, йти туди відмовляюся. Служити не відмовляюся.
Солдат Добиш Віталій Юрійович, відмовляюсь.
Командир батальйону. Так, четверта шеренга, крок вперед. На даний час це всі особовий склад, який відмовився. Ви всі згодні, да, виконувати наказ? А?
Ми своїм ротом.
Все, ну я ж чого, все, добре.